Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». У жовтні дві тисячі двадцять четвертого в Грузії відбулися парламентські вибори. Про перемогу на них оголосила правляча проросійська партія. Це викликало в українців гостре відчуття дежавю, бо там було все, що ми добре пам'ятаємо: адмінресурс, фальсифікації, вкидання бюлетенів і тітушки. А ще було залякування виборців картинками зруйнованих московитами українських міст. Мовляв, давайте дружити з Кремлем, інакше буде війна. Опозиція і навіть президентка країни були шоковані.
Такого ніколи не було. Ми стали свідками і жертвами російської спецоперації, однієї з нових форм гібридної війни, яка була проведена проти нашого народу, нашої країни.
Як казав Джеймс Бонд, ніколи не кажи ніколи, бо все це уже було. Про нас не будемо, це окрема історія, але було і у грузинів. І не раз, не два, завжди за одним і тим же сценарієм. Кремль тут діяв за однією схемою. Ставив у безвихідне становище, схиляв до переговорів і домовленостей, а потім... А що потім, зараз розповімо. Поїхали! Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», а ми вам покажемо, що грузини думають про Путлера.
Ты вонючий оккупант. Пошел ты в жопу, Володя.
На жаль, так думають не всі. Хоча мали би, бо у грузинів дуже специфічний історичний досвід. От для прикладу, чи знаєте ви, що означає найпопулярніше грузинське привітання?
გამარჯობა, ბარბი.
გამარჯობა, კენ.
Ні, це не привіт і не будь здоровий. Все серйозніше. Це привітання справжнього воїна чи войовничої нації, яка звикла боротися за своє існування.
Гамарджоба – это значит гамарджвеба, победы тебе. Так как за последние сотни лет в Грузии были постоянные войны, мы поняли, что для нас важна победа в этих войнах, чтобы мы сохранились как народ.
Все вірно, Грузія – маленька країна на межі Європи і Азії. Населення три з гаком мільйони, як у Києві в робочий день. І при цьому це одна з найдавніших цивілізацій на планеті. Перші люди тут з'явилися майже два мільйони років тому, найраніші в Європі. У шостому тисячолітті до нашої ери тут виникла перша землеробська і виноробна культура, а у четвертому розвинулася металургія. У другому тисячолітті тут виникає багата держава Діаоха, на яку постійно нападають агресивні сусіди.
Урарти, асирійці, хети, мідійці, кімерійці і перси. В античні часи греки пишуть вже про дві держави на території нинішньої Грузії – Колхіду та Іберію. Саме до Колхіди плив за золотим руном давньогрецький герой Ясон зі своїми аргонавтами. Ця область зазнала великого еллінського впливу. У містах говорили переважно грецькою, і згодом вони увійшли до Понтійського царства. А на території Кавказької імперії виникло Картлійське царство, перша справді грузинська держава. Саме історична область Картлі стала колискою грузинської нації. Звідси походить їхня самоназва – картвели або картлійці. І сучасна назва країни – Сакартвело, тобто земля картвелів. Більш поширена назва Грузія була дана країні загарбникам. Перси назвали непокірну землю Гурган, тобто країна вовків. Згодом у інших мовах це слово трансформувалося у Грузію і Джорджію.
Викорінити російські наративи. Сакартвело, а не Грузія. Тбілісі понад десять років переконує своїх міжнародних партнерів відмовитися від назви Грузія.
Повністю підкорити країну вовків не змогли ні перси, ні македоняни, але зміг Рим у сьомому столітті до нашої ери. Після цього держава надовго розпалася на низку менших князівств та залежних від тих чи інших сусідів – римлян, візантійців, вірмен, персів, арабів. Вже у першому столітті нашої ери грузини приймають християнство. За легендою, з рук самого апостола Андрія, тому грузинська православна церква вважається апостольською. Вже у четвертому столітті картлійський цар Міріан третій робить її державною релігією. В одинадцятому столітті картвели нарешті змогли об'єднатися і прогнати всіх ворогів. Картлійський трон на наступні вісімсот років зайняла династія Багратіоні. Країна зуміла прогнати арабів, вистояти проти турків, зміцнитися і розширитися. Тож наступні два століття стали золотою добою Сакартвело. Від царя Давида четвертого Будівничого і до цариці Тамари територія Грузії збільшилася до історичного максимуму, а всі сусіди платили данину чи просили захисту. Цей період пікового державного і культурного розвитку став визначальним для самосвідомості картвелів. Все зруйнували монголи. Вони спустошили країну і зробили її вразливою перед наступними нападами туркменів, тамуридів, турків, персів і дагестанців. Сакартвело знову розпалися. Зрештою, тоді картвели після кількох століть домінування в регіоні знову були затиснуті між двох вогнів. Тепер вони були ареною зіткнень і здобиччю для Турецької і Іранської імперій. При цьому грузинські князівства ще й воювали між собою, намагалися зберегти автономію і самобутність під тим чи іншим владарюванням. І таки зберегли. До появи тут Московії у вісімнадцятому столітті. Тут виявилося, що всі попередні біди та проблеми картвелів були лише преамбулою, схожою на героїчну легенду. А амбула з її брудною реальністю і ницою зрадою тільки починалася.
Ты посмотри на эту скотину.
Бо в умовах постійної війни грузини зуміли відродити державність і культуру, започаткувати книгодрукування та об'єднати два найбільші уламки колишньої держави – Картлі і Кахетію. А коли Петр Перший здійснив свій похід на Персію і звернувся до тбіліського володаря Вахтанга шостого по допомогу, з готовністю його підтримали. Але, але тут картвели вперше познайомилися з ціною московського слова. Про невдачу цього походу через криворуку організацію ми вже розповідали в іншому випуску. Тож Петр, щоб врятувати залишки армії і здобути прихильність перського шаха, зрадив Сакартвело і відмовив союзнику у допомозі. А коли до Грузії вторглися турки, визнав їхні права на братній православний народ.
Лозунг «своих не бросаем» сидит глубоко в сердце каждого русского.
Потім допомогу картвельському царю Іраклію Другому пообіцяла Екатерина Друга і знову обдурила. Змусила оголосити війну Туреччині, але з обіцяною допомогою кинула. Прислала невеликий загін генерала Готлоба Тотлебена, який замість допомоги почав мутити змови з опозиційними князями. А в результаті Єкатерина пожертвувала Грузію заради вигідного договору з султаном. Попри це, Іраклій не перестав ходити по граблях. Іншими словами, Іраклій продовжив сподіватися на єдиновірних братів з Кремля і у тисяча сімсот вісімдесят третьому підписав так званий Георгіївський трактат. Це такий собі грузинський Переяслав. За ним картвельський володар визнавав патронат Москви взамін на захист від мусульман. Але московити не допомогли Іраклію під час нападу дагестанських аварців. А коли почалося нове вторгнення турків, просто вивели свої війська. Коли на ослаблену країну картвелів напали іранці, московити теж і пальцем не поворухнули. Наступний цар Грузії Георгій дванадцятий з упертістю, достойною кращого застосування, попросив захисту вже у імператора Павла, сина зрадливої Єкатерини. Той зглянувся і пообіцяв прийняти Сакартвело під свою руку, зберігши права і вольності місцевих царів і їхніх підданих. І що б ви думали? Хворобливий Георгій невдовзі помер, і вже у тисяча вісімсот першому Павел скасував автономію і закони Сакартвело, перетворивши царство на грузинську губернію. Всіх представників династії Багратіоні наказав заарештувати і вивезти до Московії. Книгодрукування грузинською мовою заборонив. Місцеву апостольську церкву в порушення усіх канонів православ'я підпорядкував Москві, а патріархами-католикосами почав призначати московитів, агресивно налаштованих до всього грузинського.
Честь династії врятувала цариця Маріам. При арешті вбила московського головнокомандувача генерала Івана Лебедєва. Але це вже нічого не змінило. Дітей грузинських царів визнали князями взамін за службу своїм поневолювачам. І вони гинули за царя і отечество, як відомий генерал Петро Багратіон під час Бородінської битви. Але у тисяча дев'ятсот сімнадцятому трапилася революція. Більшовики загравали з національними рухами, тому визнали проголошення незалежної Ге Де Ер, Грузинської Демократичної Республіки. Але потім змовилися з турецьким лідером Кемаль Пашею, напали на Сакартвело з двох боків і окупували її під виглядом порятунку від турків. Для подолання опору картвелів активно використовували загони з нацменшин – абхазів і осетинів. Задля ослаблення регіональних еліт долучили до Грузії Абхазію і Осетію, чомусь тільки південно. Коли ж картвели у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому знову зажадали незалежності, проти них використали цю наперед закладену сепаратистську міну. У відповідь на оголошення незалежності Абхазії у Тбілісі зібрався Майдан і був розігнаний з показовою жорстокістю. Щонайменше двадцять мітингарів загинули і двісті п'ятдесят були поранені. Грузія все одно здобула свободу, але була покарана гібридною війною в Абхазії у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках. У боях брали участь російські війська, флот і авіація. На боці картвелів воював український добровольчий батальйон «Арго».
Якщо ми не проліємо зараз свою кров зараз, тоді е, свою кров будуть проливати наші нащадки. Якщо ми не зупинимо московську агресію тут, то це прийдеться робити нашим нащадкам.
А коли у горах Сванетії застрягли в оточенні десятки тисяч грузинських біженців, Збройні сили України провели там свою першу спеціальну військову операцію. Не загарбницьку, як путінська, а рятувальну.
Єдиною державою, яка у цей складний період для Грузії
უმრთველეს ვითარებაში პრეზიდენტმა მიიღო გადაწყვეტილება, დავალება მისცა იმდროინდელ თავდაცვის მინისტრს, იმდროინდელ თავდაცვის მინისტრს, რომ ჰუმანიტარული ოპერაციაში ჩართულიყვნენ და.
прийняла рішення включитися в операцію з допомоги у евакуації мирного населення, виявилась Україна.
У жовтні дев'яносто третього сімнадцять вертольотів Збройних сил України, попри обстріли російських військ, успішно виконали двісті дев'яносто один виліт та врятували від етнічних чисток сім тисяч шістсот сорок три людини. За це пілоти не отримали офіційних нагород, тільки грошові премії, а саму операцію засекретили, щоб не дратувати Москву. У дві тисячі восьмому Кремль повторив цей трюк, знову вторгся під виглядом осетинських сепаратистів і московських миротворців в лапках. Окупував двадцять відсотків території Грузії і рушив колонами на Тбілісі. Але п'ять лідерів східноєвропейських держав – Польщі, Литви, Латвії, Естонії і України – прибули до столиці Сакартвело і голосно заявили про підтримку.
Ваша суверенність, ваша незалежність, ваша територіальна цінність – це є цінностями нашими.
Ви ніколи не будете одні.
Путін тоді відступив, але не був покараний. Тому гібридне вторгнення повторилося, але вже до України у дві тисячі чотирнадцятому. Першим іноземним формуванням Зе Се У тоді став Грузинський легіон.
Здесь э, Украина выиграет войну не только на свою землю. Украина за всех, за нас воюет здесь, и вот эту жертву он принял.
І тому війна за свободу Сакартвело, як і за свободу України, ще далека від завершення. Навпаки, це її кульмінація. І розв'язка цієї історії відбувається на наших очах. А щоб у цій лютій борні добро таки здолало Московію, давайте допомагати силам оборони України, як ми робили це досі. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!